Всім привіт! Зараз пройшов Оверлорд і для себе знайшов щось новеньке, тому що, як виявилось, вже за 16 хвилин, а не за 15 треба проходити. І я в якийсь момент вже не виконував 15 хвилин і вирішив добити хоча б з однією жизькою своєю і забрати хоч таку нагороду. А виявилось, що я добив, зажив з трьома своїми життями і вийшов і отримав нагороду, яку я не очікував, тому що не казали, що нігде не було указано, що вже не 15, а 16 хвилин потрібно. Тому для мене це було. Я здивований був, тому дуже цікаво. Зараз покажу стиль, тому що мені самому було дуже цікаво, який він, що він з себе представляє. Це перший стиль за легке виконання. А це, ну, непоганий стиль. Але приємно був здивований тим, що вони все ж таки виправили з 15 на 16, тому що вони вказують, що 15, але можна в 15 вкластись, але там ще 15 секунд йде, що вони потрендять, там ще щось, і воно виходить за 15. Ти до 15 встигаєш всіх ботів перебити, але все одно 15 секунд вони ще трендять і воно не виконується. Тому я задоволений, що воно все ж таки так. Тому дивимось бій і ще поговоримо. Отже, сам бій. В Тіктоці попався відос, де хлопець теж проходив, і він сказав, що якщо від'їхати назад в воду, то бункери по тобі не відстрілюють, і ти собі просто від арти тільки туди-сюди катаєшся і направляєш Ну, фрегати, що там, щоб вони відстрілювали. Безнаказано стоїш, і по тобі не стріляють. Тому в першу чергу краще від'їхати як можна найдалі. Тому що якщо просто зразу загрузитись і залишитись на тому ж місці, то вони по тобі будуть стріляти.
Бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримуємо їх вогнем у тому ж напрямку.
Тому краще від'їхати якомога далі. Саме прикол, що я з першого разу пройшов. І, ну, з першого разу пройшов, як вирішив все ж таки попадати вдачі.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
І то я 15 хвилин не вклався, і на той момент, коли вже не вклався, я думав, що фіг з ним, хоча б пройду з одним своїм життям.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Тому що ця задача мене теж була не виконана, я тоді всі завдання виконав тільки в легкому, в складному не вдавалося.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє. Гармати готові. Чекаємо координати.
Ось появився тральщик, і його краще ускорити якомога швидше, тому що він сам не так швидко їде, а так хоча б швидше буде, коли ви йому допоможете.
Шерман припинив вогонь. Чудова робота. Ми не зможемо влучити бункери на другій лінії. Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі.
Ну, тут далі виїжджаєш і погнав.
Дуже плотний зенітний вогонь. Не можемо коригувати вогонь лінкора при сій ситуації. Перше мусите знищити зенітки коло бункеру.
Прикольно буде те, що БК взорветься. Це мені в час теж зекономило, але я його далі там трішки трачу. Хоча раніше швидше це проходив, ну, початок. То я трішки завтикав і поїхав на нього. Хотів вже з ботами там дратись.
Спускаюся до У. Тепер я можу коригувати вогонь лінкора по вашим димовими сигналами на землі. Каюнтанку, ваш
Тут боти зразу назад. Вони самі приїдуть. Не треба зараз втрачати ХП, воно далі дуже пригодиться. Зараз треба якомога менше отримувати і розмінюватись.
Позначай цілі димами для нашого лінкора. Шермане, час не чекає, поїхали!
Тут інколи буває, що ця ПТшка, яка тут стоїть, до неї і СТ під'їжджає, але мені не повезло, що СТ таки не під'їхало, тому я вирішив просто забрати ПТшку.
Гей, Шермане, не час розслаблятися. Попереду лінія фронту.
Ну, просто від башні забираю його. І для себе відкрив те, що до ПТшки, яка там далі стоїть, можна під'їхати безнаказано. Я по-іншому під'їжджав. Ну, тут можна було б від'їжджати зразу, не чекати, бот би добив. Я раніше справа обходив до бункера, їхав на ПТ. А ось так можна було дуже скоротити і під'їжджаєш і розбираєш.
Наступний бункер міцний горішок. Познач його димами і
Сам прикол, що всі три залетять, а останній від рикошета.
Пілот відправить координати на лінкор.
Ну, тут теж зразу я раніше піджимався лівіше, але той відосик, який я бачив в Тіктоці, сюди заїжджали, і теж прикольно.
Зараз ПТшка виїде. Мені повезло, що вона не вплинула, і вона зразу тікає. Треба зараз під'їхати, зацілити і загуслити. І розібрати в каток. І відпустити його.
Захищений. Потрібно атакувати його з обох боків. Усім, чим є. Допоможи французу на пляжі, а ми з капітаном Мерфі затримаємо їх тут.
Ну, якраз дими, і тут двоє зразу забираєш. Тут краще під'їхати і стати від башні, тому що боти будуть їхати, але так як вони інколи снайпери, тому краще не підставлятись. Тут мене не полетить. Зараз не пробив, а інший не встигне перезарядитися. Кинув. А тут під'їжджаєш, сильно краще не лізти, щоб під бункер не підставитись, але все ж таки допомогти, поки перезаряджається люди. Дими зразу ставити, щоб кадошились другі дими на інший бункер. Їдеш далі.
Нарешті ми зможемо приєднатися до бою. Хай живе на Франс! Тепер разом з капітаном Дюбуа ми маємо достатньо сил, щоб розібратися з тим бункером на горі.
Прекрасно. Пора надавати їм по шиї.
Але те, що вже не 15, а 16, це було дуже несподівано і приємно, тому що я цього не очікував. Я очікував тільки те, що з одним життям пройшов. Тому для мене було це несподівано і приємно. Ставиш дими, але так, щоб і ПТшку теж. Я одного разу був момент, що промазав, і дими тільки на бункер поставив. Потім прийшлось ще використовувати і на ПТ. Тому краще гарно поставити.
Тепер маємо дати ліпший вогонь нашого лінкора.
Наша наступна ціль — берегова протикорабельна гармата. Якщо виведемо її з ладу, наш лінкор зможе зайняти позицію.
Ну, за 15 вони біса погнали, тому що дуже важко було. Можна, але для багатьох це було б дуже важко і потрібно дуже багато накату. Тут я вирішив ПТшку забрати, вони дуже імбові у них, щоб ми їх не перебивали, я ставлю, зразу їду далі.
З такою вогневою підтримкою ми зможемо перти вглиб без зупину. От би мені такі дими сигнали. Завжди хотів керувати.
Тут бот від мене втік Втік та й втік, я поїхав відстрілювати тих, кого бачу.
Позначай цілі димовими сигналами. Нехай лінкор прискорить визволення Ла Франс. Шермане, поїхали! Нема часу на відпочинок. Берегові гармати замовкли. Тепер лінкор може підійти ближче й змінити правила гри. Зараз помилуємося феєрверком. Позначай цілі димами для нашого лінкора. Гей, Шермане, прокинься!
Зараз вибираю цю сторону, хоча в відосі відірвано на другому, але я тут, боти зараз по полю тут будуть їхати, і коли вони стріляють на ходу, то майже ніколи не попадають. І краще їх не гуслити в цьому випадку, тому що вони зупиняться і будуть краще відстрілювати. Тому відстрілюємо. Ну, майже завжди дві перші хвилі, вони звичайні тут боти. Ну, не пантери. Тому просто відстрілюємо. І поки вони їдуть, це саме гарний час.
Нова купу противнику. Сокотіться.
Займаємо позицію, хлопці. Не забуваємо про лінкор. Його пушки нам здорово поможуть.
Я вирішив виїхати, тому що пантера їде. І вона дуже скорострільна, і не хочеться в неї получати. А тут я не замітив, але бункер врізався. Це була трішки помилка.
Поїхали, Шермане! Retreat!
Про димовий сигнал.
Окей, з пантерами краще зачекати, коли вони в якийсь момент зупиняться або ще щось. Тут не вийшло, вони з'їхали, але інколи буває, що вони затримуються на одному місці. Або ставиш і ставиш на каток.
Займаємо кругову оборону, хлопці! Противник не поступиться жодним дюймом землі просто так.
Ну, тут мені, здається, повезло. Не встиг. Тут вже пантера по полю їхала і відстрілювала, тому я тікав звідси. Краще з ним один на один не перестрілюватися.
Шермане, час не чекає, поїхали!
Ну, я бачу, як вони наступають, тому вирішив від'їхати подалі і зачекати того моменту, коли зупиниться.
Позначай цілі димами для нашого лінкора.
Сам прикол, та пантера, яка ззаду стоїть, вона там до останнього і буде чекати. Так повезло, що на упередження гарно взяв.
Шермане, поспішай! Ла Франс чекає нас!
Тут він виїде. Ну, ні. Я, якщо не помиляюсь, поставлю, але він з'їде і це буде так собі.
Правильно поставлений димовий сигнал приносить вдачу. Вогняний дощ на голову ворога.
Падлюка від'їхав, назад повернувся туди, куди і стояв. От я відстрілюю і бачу, що часу мені не вистачає. Я вже розумію, що хана, ну, за 15 хвилин я не встигаю, тому таке собі. Добиваю ПТшку, ПТшку, пантеру, і так як та пантера стояла весь час на одному місці, я просто їду ставити артобстріл на неї. І не забувайте те, що після того, як ви заберете всіх ботів, ще 15 секунд, то вони ще щось стрімлять. От, зараз було 35, і ще 15 секунд проходить.
Це лише початок, але кінець війни вже близько.
Потім тільки після цього закінчиться бій. 15 секунд треба в запасі мати. Ось такий бій, гадаю, вам буде ну, як приклад для виконання цього режиму. До цього в Як раніше проходив і проходив в легкому режимі, то я намагався ставити їх на гусеницю і ставити артобстріл, але це завжди розмін. Вони по тобі відстрілюють, це було більш, як сказати, менше підставлявся під противника, і вони менше по мені відстрілювали. ХП теж залишилось так собі. Але встиг, все виконав. Дуже задоволений, що забрав всі нагороди, тому якось так. Всім гарних каток, і якщо у вас вийде виконати, то виконуйте, ну, тому що плюшки непогані, 8К, свободки і камуфляжі непогані. Ну, думаю, всі плюшки лишніми не будуть, тому всім удачі, до побачення.